Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні середа, 19 листопада. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. До Чернівців із зони АТО повернулися військовослужбовці Національної гвардії України. Як ховали дев'ятьох невідомих українських військовослужбовців, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Близько сотні років пролежали в землі снаряди часів Першої світової війни. І починаємо ми з новини нерадісної. Прес-служба підприємства «Обленерго» проанонсувала на завтра повне відключення комунального підприємства «Чернівці-Водоканал» від енергопостачання. З цього приводу на завтрашній ранок скликається прес-конференція. Як повідомили в «Обленерго», борги водоканалу за електрику, незважаючи на існуючі домовленості, невпинно зростають, вже перетнули межу в 50 мільйонів гривень. Нагадаю, минулого тижня енергетики вже пробували рішення суду заарештувати рахунки водоканалу, але згодом адміністративним судом цей арешт був частково знятий. Наступного дня від енергопостачання був відключений абонентський відділ водоканалу, який довелося переводити на електричне живлення за допомогою генераторного устаткування. Міська рада після цього спрямувала листи до Ради національної безпеки і оборони та Служби безпеки України з проханням з'ясувати, чи не містять такі дії ознак диверсії з боку приватного монополіста з російським капіталом, який є «Обленерго». В разі повного відключення насосних станцій водоканалу вже завтра повністю без води можуть опинитися помешкання тих чернівчан, які користуються послугами централізованого водопостачання. Міської влади залишаються лічені години, аби домовитися з «Обленерго» і не допустити такого розвитку подій. До Чернівців повернулися військовослужбовці Національної гвардії України, які впродовж останніх місяців брали участь в антитерористичній операції на сході держави. Аби зустріти героїв, до військової частини прийшли не лише їхні рідні, а й чимало небайдужих буковинців. Подробиці далі в сюжеті.
Бійці другої стрілецької роти нарешті прибули у Чернівці. Їхні рідні, знайомі та волонтери зустрічали з квітами, повітряними кульками та, звичайно, теплими обіймами. Денис виконував завдання в зоні проведення антитерористичної операції впродовж 45 днів. Нині ж його зустрічають всією сім'єю. Військовослужбовець зізнається, що хоча й на сході було важко, проте розуміє, державу захищати необхідно.
Так склалася ситуація, що захотілося хоч якось частину, один другий, якщо допоможе, то.
За українською традицією чоловіків, які повернулися із зони АТО, зустрічали з хлібом та сіллю.
Дякуємо.
Військовослужбовці несли службу на Луганщині, обороняли будівлі обласної державної адміністрації та управління внутрішніх справ міста. Відзначилися і під час оборони місцевого військкомату.
Резерв підрозділу, який виконував службові бойові завдання на першій лінії оборони нашої держави України. Прошу любити їх, цінувати. Це є наша заслуга. Тільки в нас є одна біда – наші втрати, наші поранення. Але я думаю, ці поранення не були марні, тому що ми відстояли, ми виконали свій наказ і надальше будемо виконувати. З чим вас вітаю. Слава Україні!
Чекала з нетерпінням свого коханого майже 4 місяці і Діана. А ось Нікіта, повернувшись із зони АТО, зробив їй пропозицію. Усі присутні стали свідками народження нової української сім'ї.
Я хочу позвать сюда человека, с которым я знаком уже больше 5 лет и не один день вместе. Солнце, выйди, пожалуйста. Родная, ты знаешь, как сильно я тебя люблю. Ты знаешь, все, что я делаю, я делаю практически для тебя, и как сильно ты мне дорога. Наконец у меня созрел один вопрос. Согласна ли ты выйти за меня замуж? Она сказала да!
І залунали вигуки «Слава героям!». Проте самі військовослужбовці кажуть, що слава їм не потрібна, і якщо доведеться, знову готові йти в бій. Побувавши в гарячих точках нашої держави, вони знають, наскільки важлива підтримка та любов рідних, за мирне життя яких військовослужбовці і їдуть на схід України. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ми продовжуємо серію сюжетів із зони проведення військових дій в Луганській області. Наступний наш репортаж про те, як ховали 9 невідомих українських військовослужбовців, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. А також про представників місії ОБСЄ, які погодилися бути посередниками між Луганською облдержадміністрацією та так званим Всевеликим військом Донським.
У Старобільську пройшли похорони 9 невідомих українських солдат. Прощання з полеглими воїнами проходило на центральній площі населеного пункту. Сотні старобільчан прийшли віддати данину пам'яті загиблим героям.
Все-таки віддамо шану поіменно кожному. Ми з вами прийшли для того, щоб вшанувати пам'ять тих невідомих солдатів, які віддали своє життя за нас з вами, за нашу Україну. Я собі задаю запитання, чому невідомих? Звідки вони? З Івано-Франківська, З Луганщини, може, з Рівенщини. І даю собі відповідь. Це відомі солдати, це наші українські солдати, які, не жаліючи свого життя, захищали нас з вами, захищали нашу Україну.
Наразі вже відібрані матеріали для ДНК-експертизи, а також зібрано група для пошуку родичів загиблих для того, щоб вони змогли в останній путь проводити своїх близьких.
Сегодня мы провожаем последний путь наших солдат, для которых справедливость, достоинство, свобода, Украина были не просто словами, а смыслом их жизни.
А тим часом представники моніторингової місії ОБСЄ погодились бути посередниками між Луганською облдержадміністрацією та так званим Всевеликим військом Донським. Представники Луганської краєвої влади зустрілись з представниками моніторингової місії ОБСЄ для того, аби особисто їх про це попросити. У зв'язку з критичною ситуацією в Трьохізбенці відсутнє світло, вода та газ.
Вони обіцяли, що завтра вони поїдуть до пана Козицина, оскільки він контролює ту територію. Значить, і сказали йому, що ми просимо, значить, день тиші, а часи визначені, де ми будемо зв'язувати з Генеральним штабом, щоб були значить, приостановлені військові дії, і щоб з їхньої сторони були приостановлені військові дії, щоб могли в Сокольники зайти бригада, одіта в амуніцію розпізнавальню облгазу.
Газ не можна відремонтувати, оскільки газопровід пролягає по населеному пункту Сокольники, яке знаходиться на лінії зіткнення вогню між українськими військовими та збройними формуваннями ЛНР. В свою чергу лінії електропередач знаходяться на нейтральній території і відновити їх через постійні обстріли також неможливо. А воду не можуть дати, оскільки відсутня електроенергія. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Через порушення правил паркування в Чернівцях частково зупинився рух тролейбусів. Затор утворився біля міської ради, біля якої були припарковані автівки, які перекрили проїжджу частину таким чином, що унеможливили проїзд громадського транспорту.
Кілька тролейбусів близько 12-ї години дня не змогли виїхати з вулиці Івана Франка через припарковані біля міської ради автівки. Одна з яких, як запевнив чернівчанин Микола, тут стоїть вже другий день. Наслідком такого нахабного паркування для власника автівки стало вирване дзеркало заднього бачення.
Я сьогодні дежурю, я ревізор по техніці безпеки. Вчора був другий ревізор, він мені по зміні здав. Сказав, що так само ця машина тут стояла. І сьогодні знов то саме.
І куча знаків, зупинка, стоянка заборонена за роботі. І тут кожен день такий бардак.
Водії тролейбусів такими вчинками автовласників обурюються та запевняють, що немає такого дня, щоб хтось не перекрив їм дорогу.
Майже кожен день. Отут постають і все. Кожен день у нас такі проблеми. А ви хочете регулярність, щоб пасажирів ми вчасно перевозили? Яким чином? От яким чином?
На виклик працівників тролейбусного управління на місце приїхали працівники Державтоінспекції, які одразу почали шукати власників автомобілів. Даїшники розповіли, що штраф за неправильне паркування становить від 255 до 340 гривень. Проте грошові стягнення водіїв не вчать паркуватись за правилами.
Так реагуємо, бачите, приїхали. Що я вам можу говорити? Як їх можна вчити? Він вже дорослий, йому не 8, не 16 років, так чи ні?
За півгодини власник однієї з припаркованих тут автівок таки знайшовся. Він виявився не місцевим.
А ну почекайте, йдіть сюди. Йдіть сюди. Ви звідки приїхали?
З Румунії, з Бухареста.
З Румунії. А у вас є порядок, де можна ставати, а де ні?
Ну, на русском вижу, хорошо разговариваете.
Да, а що случилось?
У Румунії є?
Да.
Але ви скажіть, а дивіться, транспорт стоїть. І народу скільки стоїть, чекає. Ви поставили машину.
Є добрий день, кажу. Є документи у вас, посвідчення техпаспорт, будь ласка, пред'являйте.
Але я маю сказати.
Проте власника «Мерседесу» не знайшли, а відтак водії громадського транспорту змушені були оминати горе автомобіль. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
20 листопада у четвер в Чернівцях перевірятимуть роботу системи оповіщення «Сигнал ПО» з подачею відповідних команд та запуском сирен. На практиці це виглядатиме як одночасний запуск сирен в різних частинах міста, повідомляє прес-центр ратуші. Це робиться для того, аби з'ясувати, в яких районах обласного центру елементи цієї системи працюють справно, а де ще треба щось підремонтувати. Система оповіщення «Сигнал ПО» дає можливість оповістити населення про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації. Тож не лякайтеся, коли на вулиці десь щось загудить. Податкова звітує. За 10 місяців цього року до зведеного бюджету надійшло на 75,5 мільйонів гривень більше, ніж було поставлено у стратегічному завданні. Начальник головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області Михайло Синичак розповів, що змінилося в методах роботи працівників реорганізованої податкової служби.
Михайло Синичак посаду голови обласного управління обіймає 5 місяців, тож доповідав про те, чого досяг за цей період.
Жовтень до жовтня. Жовтень цього року До жовтня минулого року. Це є надходження до державного і до місцевого бюджету. Якщо ми глянемо на ці дві колонки, зокрема надходження до державного бюджету за жовтень 2013 року, то вони складали 40 мільйонів гривень. За цей рік це 49,7 мільйона гривень. Тобто до державного бюджету у нас приріст плюс 122,9% платежів.
З початку минулого року до зведеного бюджету надійшло 1 мільярд 246 мільйонів гривень. З них більше п'яти сотень мільйонів – податок на доходи фізичних осіб. Фіскальна служба має наміри змінити тактику заохочення та стимулювання сплати податків. Якщо раніше давали грамоти найбільш сумлінним платникам, то тепер планують зробити дошку ганьби.
Спеціально приніс на прес-конференцію список тих, хто на одному, на другому, на третьому підприємстві створив борги, не заплатив до бюджету, а після цього успішно створює четверте, п'яте, шосте, сьоме, до 10 навіть є прикладів підприємств, і при цьому їздять на таких машинах прекрасних. Говорять, що дуже все складно, що в нас дороги розбиті, що вчителі беруть доплату за додаткові години з дітьми, що в садочках беруть побори, що в лікарнях беруть побори, але при цьому самі настворювали боргів на 8 мільйонів, на 26 мільйонів, на 81 мільйон. І це в Чернівецькій області.
Співробітники Чернівецької фіскальної служби викрили і припинили незаконний обіг товарів серед тютюнових виробів на 7 мільйонів 850 тисяч гривень. Це 1 мільйон 400 тисяч пачок цигарок. Одна чверть від усього, що було конфісковано в Україні за цей рік.
Серйозна спокуса, коли ти залазиш у кишеню до кримінального бізнесу, виймаєш звідти 1 мільйон 200 тисяч пачок сигарок, і до тебе приходять з пропозиціями. Так. Але більше того, коли вони зрозуміли, що ми недоговороспособні, вони пішли по інших установах. А оскільки я про це дізнався, то вирішив з допомогою керівництва в Києві дожати ситуацію до кінця. Я звернувся до обласної державної адміністрації, до виконавчої служби, щоб вони, відповідно своїх спеціалістів, які є в цій комісії по знищенню конфіскату, заставили дожати до кінця, щоб цей конфіскат таки був знищений, а не повернувся назад в обіг. Те саме стосується і спирту.
Також викрили 8 підпільних цехів з виготовлення алкогольного фальсифікату. За 10 місяців роботи співробітники обласної фіскальної служби вилучили тіньової продукції на суму понад 10,5 мільйонів гривень.
Для того, щоб боротися з корупцією, нещодавно в обласному головному управлінні було створено громадську кадрову раду. Відтепер при прийомі на роботу нових співробітників фіскальної служби рішення про працевлаштування приймає саме цей орган, який складається на 2/3 з представників Євромайдану, журналістів, військовослужбовців та інших, а на третину з чиновників. За словами Михайла Синичака, це поки що унікальний для України прецедент. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже незабаром чернівчани зможуть повідомляти чиновникам про проблеми міста через всеукраїнську веб-платформу «Відкрите місто». І вже сьогодні в рамках реалізації цього проекту в ратуші було підписано меморандум про співпрацю між Чернівецькою міською радою, фондом «Східна Європа» та товариством «Український народний дім» в Чернівцях.
Давайте. Всі разом. Тоді всі разом.
Всі разом.
Підписання меморандуму про співпрацю між Чернівецькою міською радою, фондом «Східна Європа» та товариством «Український народний дім» в Чернівцях в рамках проекту «Відкрите місто» дасть змогу чернівчанам ініціювати вирішення важливих для міста проблем. Для цього потрібно буде лише зайти на веб-сторінку проекту www.opencity.in.ua та надати інформацію про проблему.
А як надходять сигнали? Сигнали є структурованими, і в нас є певна систематизація всіх проблем. На сайті не можна позначити індивідуальні проблеми, які, тобто пропала собака, не можна. Тече кран в квартирі не можна. Але прибудинкова територія, дороги, освітлення, сміття і тому подібне, це все можна позначати. Тобто система розпізнає, так скажемо, тільки проблеми громаді, можна подивитися на категорії. Як надходять сигнали? Спеціально для того, щоб підлаштувати цю систему для роботи міста, ми під кожну проблему виділимо окрему організацію, яка займається в місті.
Веб-платформа «Відкрите місто» дозволяє описати проблему, відмітити її на карті міста та сформувати електронний запит, а в подальшому відслідковувати його стан.
Сьогодні це буде робитися автоматично. Відповідати будуть всі працівники міської ради, і через рішення виконавчого комітету вони будуть нести відповідальність за відсутність реакції або невиконання цих заявок. Тобто на підставі роботи цієї системи ми будемо також приймати і кадрові рішення. Дисциплінарне якісь стягнення чи навпаки преміювання, якщо проблеми ті чи інші були вирішені дуже ефективно.
Наразі цей проект вже запроваджений в 10 містах України. Незабаром він запрацює ще в 5. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Близько сотні років пролежали в землі снаряди часів Першої світової війни. По вулиці Галицький шлях обласного центру на березі річки Прут виявлено 8 артилерійських снарядів. Ще один вибухонебезпечний предмет знайшов господар присадибної ділянки по першому провулку Залізничному.
Небезпечну знахідку на березі Прута виявили мешканці Чернівців в районі вулиці Галицький шлях. Вони ж і викликали співробітників МНС. Загалом за допомогою металошукача виявили 8 артилерійських снарядів часів Першої світової війни. На вилучення вибухонебезпечних предметів були направлені фахівці групи піротехнічних робіт Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Рятувальники вилучили артилерійські снаряди і провели обстеження прилеглої території, в ході чого небезпечних знахідок більше не виявили.
Артилерійський снаряд калібру 76 мм становить небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним може статися вибух, а дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до 700 метрів.
Ще одну небезпечну знахідку знайшли на присадибній ділянці по першому провулку Залізничному. Пам'ятаючи настанови про те, що при виявленні підозрілого предмету в жодному разі не можна його торкатися, жителі задзвонили 101.
Подивилися, та й, ну, збирали металолом. А дитина каже, це щось якесь похоже, як на снаряд. Ну, от я кажу, не чіпай, лиши. Ну, хто знає, що може зірватися.
Всі артилерійські снаряди були вилучені і знешкоджені у встановленому порядку. З початку року на території Чернівецької області виявлено 75 застарілих вибухонебезпечних предметів часів минулих світових воєн. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Навчити правильно поводитись під час надзвичайних ситуацій студентів та викладацький склад Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ вирішили працівники обласного управління ДСНС та медики. Умовна пожежа приміщення училища, евакуація та перша допомога постраждалим. За годину повчального заходу рятувальники та лікарі швидкої допомоги намагалися продемонструвати та навчити найнеобхіднішого. Як все відбувалося? Далі в сюжеті.
Пожежа! Пожежа!
Умовна пожежа, дзвінок та попередження від керівництва училища. І вже за 3 хвилини і 6 секунд майже півтисячі людей розмістилися на території навчального закладу. З будівлі вийшли всі, нікого рятувати не треба було. Вже тоді професіонали ДСНСівці продемонстрували все, що мають у своїй пожежній машині, все спорядження та як вони швидко і злагоджено працюють.
Це все проводиться з метою профілактики, тобто, щоб люди у разі виникнення надзвичайної ситуації володіли інформацією, володіли тим, що знають, що коли прийдуть пожежники, вони будуть певну роботу ту чи іншу виконати, щоб вони знали, що є такі люди і завжди прийдуть на допомогу.
З Зрозуміло, що допомагають у різних складних ситуаціях і медичні працівники. Саме тому вже опісля рятувальників свою роботу продемонстрували лікарі швидкої медичної допомоги. Вони розповіли і показали, як правильно надавати домедичну допомогу. Бо ж до приїзду швидкої треба вміти якісно підтримувати життя людини, що постраждала, бо в різних ситуаціях не те, що кожна хвилина, а й секунда дорога.
Наразі ми стикаємося з тим, що свідки, які є на місці події, в принципі, дуже мало хто знає, що треба робити. Звичайно, ця інформація поступає переважно, якщо може хтось і бачить якісь фільми, але у фільмах не так показують, в принципі, як то має бути насправді. Якась база може бути, але техніка виконання і дії, то краще, щоб робили кваліфіковані медичні працівники.
Усі студенти з уважністю слухали запрошених гостей і вчилися, адже краще знати все одразу, аніж розгубитися і панікувати. А цього робити вже всі знають, категорично не можна.
Саме перше не панікувати. Друге – вийти з приміщення і знайти якусь ділянку, де немає цього, де безпечно перебувати. Якщо є потерпілі люди, надати їм якусь допомогу або покликати людей, які можуть це зробити.
На такий урок експертів запросили для планової перевірки та покращення знань студентів та викладачів Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ.
Слава Богу, за час мого керівництва і раніше, я знаю, подібних ситуацій позаштатних, як кажуть, не було. Але якщо такі ситуації будуть, то ви побачили, що сьогодні училище було евакуйовано за 3 хвилини 6 секунд.
Такі навчання проводять рятувальники і медики постійно, адже краще, кажуть, застерегти, аніж потім мати летальні наслідки. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях вкотре підтвердили, що саме столиця Буковини і загалом весь наш край є толерантним. Адже тут зібрані чи не всі представники національних меншин з усього світу. В обласній науковій бібліотеці зібрали лише 7 народів для того, аби вони поділилися своїми досягненнями і проблемами та показали вкотре свою культуру. Детальніше про таку зустріч далі в сюжеті.
Щороку світова спільнота відзначає Міжнародний день толерантності. Не могли оминути цього свята і Чернівці, адже саме тут про міжнародну толерантність можна говорити багато, адже побачити це все можна на власні очі. В науковій бібліотеці за круглим столом зібрали представників польського, австрійського, німецького, вірменського, єврейського, румунського, молдавського та білоруського народів, аби ті розповіли, як вони співпрацюють один із одним.
У нас ніколи не було міжетнічних, міжрелігійних конфліктів. Власне, ми цим можемо поділитися з усіма таким досвідом. У єднанні культур єдність нації. Ми хочемо більше дізнатися про діяльність національних товариств, щоб більше дізналися наші відвідувачі, взагалі жителі Буковини про діяльність товариств. Я думаю, що це повинно і об'єднати нас.
На зустрічі кожен із представників розповів, чим зараз живе та чи інша народність в Україні і на Буковині зокрема. Не оминули тут і теми війни в Україні.
Єврейська громада і члени єврейської громади, зокрема, переживають то саме, що переживає наша країна.
Це і війна, і кому, як не євреїв, розуміти, до чого може привести війна, або навіть якщо вона маскується під антитерористичну якусь операцію. Вона опікується і має проблеми з падінням і здешевленням національної валюти, тому що більшість, на жаль, більшість членів єврейської громади – це пенсіонери або люди похилого віку, і це означає, що їхній матеріальний статок за останній рік, ну хіба що не у два-три рази погіршився.
Але попри наболіле, попри те, що в Україні зараз страждають усі, говорили і про здобутки та плани на майбутнє різноманітних національних меншин. А це зустрічі, різного роду заходи, концерти та фестивалі. Також в науковій бібліотеці фактично кожен народ показав свою культуру. Євреї – свій ансамбль.
Коли представники різних культурних товариств, різних представників різних етносів збираються і обговорюють проблеми за круглим столом, це, безперечно, є важливим і для міської ради. Міська рада може почути так само, ну, проблеми, можливо, якісь є питання, думку різних товариств з різних сторін для подальшого розвитку нашого міста, для вирішення, можливо, якихось певних проблем.
Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Якщо хочеш бути здоровим, займайся спортом. У Чернівцях провели благодійний фестиваль фітнесу 2014, в якому взяли участь студенти факультету фізичної культури і здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та представники місцевих фітнес-центрів. Детальніше в нашому сюжеті.
Фестиваль фітнесу зародився на кафедрі здоров'я людини, рекреації та фітнесу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича і проводився раніше на факультеті фізичної культури і здоров'я людини цього ж навчального закладу. Цьогоріч дійство проходило в рамках акції «Наш вибір – здоровий спосіб життя».
Наша кафедра переслідує це і профорієнтаційний напрямок, тобто сюди залучені школярі міста Чернівців, тобто старшокласники, які повинні ви побачити саме, як працюють фітнес-центри, а кафедра готує фахівців для фітнес-центрів. І, відповідно, тут представлені в нас провідні фітнес-клуби міста Чернівців.
А подивитися усім присутнім дійсно було на що. Спортсмени дивували майстерністю та красою своїх виступів. Чого лише вартий танець на пілоні переможниці та призерці різних конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів Альони Березовської-Якушевої. Дівчина зізнається, що секрет її успіху – це насамперед постійне самовдосконалення та працелюбність.
Потрібні тренування, Кожен день я тренуюся. Ось за 2,5 роки я вже була на Україні, виступала, зайняла третє місце в середньому рівні по акробатиці на пілоні. І в цьому році виступала на чемпіонаті фітнесу та бодібілдингу, зайняла перше місце в номінації «Профі Pole Dance».
Усі присутні мали можливість не лише насолодитися показовими виступами представників чернівецьких фітнес-центрів, а й взяти участь в лотереї за номерами сертифікатів, переможці якої отримали безкоштовні абонементи на відвідування спортивних зал.
А ми розігруємо наступний подарунковий сертифікат.
Окрім цього, всі кошти, отримані від продажу сертифікатів, будуть передані на потреби бійців АТО. Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.